Добрий день усім! Сьогодні ми розглянемо одне з питань національного мультипредметного тесту з української мови. А саме, коли потрібно писати префікс «с». Тут нам допомагає таке правило, яке легко запам'ятати: кафе птах. Перед літерами, що позначають звуки К, Ф, П, Т, Х, ми пишемо префікс «с». Звичайно, це не стосується префіксів «роз» і «без», оскільки там завжди пишемо «з» наприкінці. Тепер розглянемо варіанти. Стовщення, зжалитися, споєний. Варіант стовщення і споєний нам підходять, але не підходить жалитися, оскільки літери Ж немає в правилі кафе птах. Розглянемо наступний варіант. Скачати, сформувати, споконвіків. К, Ф, П. Ці варіанти нам підходять. Але подивимося ще на наступні. З-під лоба, зчеплений, скасування. Тут не підходить варіант зчеплений, тому що перед ч ми пишемо з. І варіант Г зціджений, схуднутий, стягнення. Тут нам не подобається варіант зціджений, бо перед ц теж пишемо префікс з. Отже, нам підходить варіант Б. Скачати, сформувати спокон віків.